Вітаю, друзі! З вами адвокат Бурдужа Анна Валеріївна і тема нашого сьогоднішнього ефіру – інтернет-шахрайство. Дуже розповсюджена тема, коли з ваших карткових рахунків невідомою особою знімаються кошти. Як це відбувається? Відбувається це або ви переходите за посиланням, невідоме вам, це найчастіше гуманітарна допомога, або телефонує невідома особа, яка представляється представником банку та просить надати цифри, які вам надійшли в смс-повідомленні. Ви надаєте ці цифри, і з карткових рахунків знімаються кошти. Що ж робити, якщо все-таки відносно вас були вже вчинені шахрайські дії? Перш за все, відразу телефонуйте на гарячу лінію Приватбанку або іншого банку та блокуйте рахунки. Друге, звертайтесь з заявою до правоохоронних органів та повідомляйте про вчинення від вас, відносно вас злочину. Працівники поліції вас допитають, нададуть витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань та пам'ятку. Ці документи, матеріали вам в подальшому можуть знадобитися. І пам'ятайте, що якщо у вас є договір страхування, то кошти будуть повернуті. Ви нададете, надасте пояснення страховій компанії, перекладете всі документи, які вам надали з органу поліції, а це заява про вчинення відносно вас злочину, це пам'ятка, це копія допиту, страхова перевірка, чи з вини банку, чи з вини вас були вчинені ці шахрайські дії, і кошти протягом трьох місяців повертаються. В іншому випадку необхідно звернутися до суду з позовною заявою про визнання транзакцій незаконними та зобов'язання банку повернути вам кошти. Адже пам'ятайте, що кошти – це є вашою власністю, а згідно чинного законодавства право власності є непорушним, і тому суди дані позови задовольняють, але треба в судовому порядку обов'язково довести, що шахрайські дії були вчинені не з вашої вини. Тоді рішення суду набере законної сили і банк вам ці кошти поверне.